Війна завжди в тебе буде в голові, і ти з нею живеш.
Слава Україні! У такий непростий час кожен знаходить щастя у простих речах. Мабуть, саме зараз ми навчились цінувати те, що раніше не помічали. Не забуваймо про ціну нашої свободи. Поважаймо тих, хто захищає нас своїми міцними спинами щодня і щохвилини. Тож сьогодні я перебуваю у стінах рідного ліцею. І я б хотіла обговорити реально важливу тему повномасштабного вторгнення Росії на територію України з людиною, яка знає титанічну працю Збройних сил України. Тож перед мною Білінський Богдан Вікторович. Отож, Богдане, розкажіть нашим глядачам трішки про себе.
Ну, мене звати Богдан, позивний в мене Бобік. Я сам зі Львова, народився у Львові і зараз проживаю у Львові. Служу я в сто двадцять п'ятій бригаді Львівській Т Р О. другого березня підписав контракт, добровільно прийшов в військкомат і пішов на контракт. Це був мій свідомий вибір. До війни я працював консультантом в інформаційному відділі. Мою роботу було інформування клієнтів і сервісні звернення.
Чому ваш позивний саме Бобік?
Чому Бобік? Мені, коли я приїхав, я собі хотів вибрати позивний Боб, але він вже був зайнятий, тому мені е, ротний сказав придумати щось інше. Я сидів і думав, і, а він так підказав, щоб позивний був багатозначний, короткий, стислий і зрозумілий. А в мого діда був такий зелений Бобік, ну він старий, але всі називали його Бобіком, ЗІЛ шістдесят дев'ять, я ще пам'ятаю, ну, ми завжди з ним картоплю возили. А чому прийшло так в голову Бобік? Тому що це багатозначне і веселе, позитивне, і зрозуміле, і всі там його можуть і навіть не забути, тому що асоціюється з якимось транспортом.
Тож повернемося до події, яка, мабуть, розділила наше життя на до і після, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Як ви його зустріли?
Зранку я проснувся, зазвичай, якщо на роботу, я приїжджаю вже до свого так якби, магазину, а він знаходиться в центрі міста. І ми приїжджаємо, і всі, ну, сирени гудять, ми не знаємо, що робити. Це було, ну, неочікувано, спонтанно, така паніка в місті була. А ми просто сиділи на роботі і працювали, і чекали клієнтів, які прийдуть, заберуть замовлення. Тому Для нас це було трошки незвично, панічно, і ми навіть не знали, що робити. Тобто, але спокійно до того ставились.
Мабуть, ви самі знаєте, що дуже складно бути в ресурсі в умовах війни, постійного стресу. І я вважаю, що жартам бути. І чи жартуєте ви? І, можливо, який у вас жарт є улюблений?
Ми постійно жартуємо, тобто ми з іншими військовослужбовцями, ми завжди на позитиві, ми завжди на гуморі, ми жартуємо, сміємося. Ну, не, ми не розстроїмось, тому що гумор, він завжди якось мотивує, він е, розряджає тебе, тобто ти не думаєш за ноль, а коли ти там в тилу, в штабі, ви постійно жартуєте, ви постійно там е, анекдоти розказуєте, всякі такі смішні історії, і гумор постійно має бути навіть на війні. Там може ціла рота з одного жартувати, і він навіть не обідеться. Може цілий батальйон з тебе там жартувати, навіть з позивного тобі можуть дати свій окремий, щоб просто сміятися і все. Тому гумор понад усе, я би навіть сказав, тому що без нього на фронті ніяк не виживеш.
Своя ліга сміху.
Так, звичайно, там своя ліга сміху, але там без конкурсів, без нічого, і там дуже багато жартів, дуже.
Розкажіть про бій, який запам'ятався вам найбільше.
Ну, для кожного військовослужбовця найголовніше це запам'ятовується завжди перший вихід, коли він приїхав на ноль. Е, ти цей вихід будеш пам'ятати, ну, чуть не по кожній хвилині, по кожній годині, що сталося, що і як, хто з тобою був. Цей бій, ну, він для мене був дуже важким, дуже незрозумілим, тому що е, я прийшов, ну, такий ще зелений на ноль. Е, у нас була відстань до противника тридцять метрів, і ти завжди на тому адреналіні сидиш, страх в тебе, ну, щось летить, ти такий думаєш, що це, і хочеш як, ну, та як звичайні люди туди подивитися, а тобі, блін, кричать, давай лягай. Вже коли ти там виходиш певний якийсь, ну, раз, там може бути десятий, двадцятий, тридцятий вихід, ну, як, як тобі дано вийти. Е, ти вже, ну, ти вже спокійно ставишся до вибухів, ти спокійно ставишся до мінів, які летять. Навіть дітям я би розказав просто по, по годині, як він відбувся. Та, це для мене був один із найважчих боїв, тому що без досвіду це дуже важко.
Е, мені перший раз там дали командування, сказали, ну, я кажу, я ж тільки перший вихід, а наш старший групи затрьохсотився, ну, поранення в руку. Я йому надав першу медичну допомогу, і він каже, тепер ти старший групи. Я стою такий в шоці і кажу, ну, це як? Тобто я тут перший раз вийшов, є хлопці, які вже пару виходів були, а вони, а він каже, ну, це армія, вчися, і ти старший групи, і передає в рацію свої повноваження мені. Бували люди, які, ну, приходили одні, а після окопів вони виходили зовсім інші. І ти розумієш це, і ти це бачиш. Ти бачиш новобранця, який боявся все, ну, ти трошки насміхався з нього, а на нулі ти бачиш, що людина робить настільки феноменальні речі, що ти просто не можеш в це повірити. Але ти бачив все, і ти все одно, це для тебе та якби новий досвід, що там дівчина-медик, ну, яка важить там шістдесят-дев'яносто, ну, шістдесят кілограм, така тендітна, і вона просто тягне собі на плечах сто двадцятикілограмового чоловіка. І вона просто з ним не то, що тягає, вона з ним просто так якби йде або біжить. І ти для тебе це просто щось, ну, надреальне, тобто, але ти потім це розумієш і згадуєш, ну, для неї це екстрім, а для тебе це просто враження, і вони ніколи не забуваються. Війна завжди в тебе буде в голові, і ти з нею живеш.
Чи рятували ви коли-небудь комусь життя?
Так, я рятував, так як я бойовий медик, я рятував життя. Перший мій досвід – це мого старшого, старшого групи, який отримав поранення в, в руку вліву. Я йому надавав першу домедичну допомогу. Людина зараз з рукою ходить, турнікет накидали, потім рану перев'язали і турнікет чуть-чуть послабили. Людина далі ходить з рукою, і вона дякує, що я їй надав першу допомогу. Бували випадки, що настільки осколочні поранення були, що я чув, що навіть її серце зупинялося бити, і робив штучний, ну, штучний масаж серця, і воно запрацьовувало, і це просто такий адреналін в тебе, коли серце починає працювати, це для тебе, ну, воно тобі ще більше мотивує, що ти людину просто врятував. І це безцінні враження. Тобто, коли ти бачиш, що людина просто е, на твоїх руках ожила, ну, Це безцінно, це безцінні емоції, і ти це теж будеш пам'ятати.
Чи є люди, без яких ви не уявляєте перемогу України?
Таких людей багато, я би навіть перерахував. Це спершу це мої рідні, які мене підтримували, які зі мною спілкувалися, родичі, друзі, волонтери. Да Бог їм здоров'я, я би їм пам'ятник би поставив, тому що волонтери – це люди, які не в свою користь це роблять. Що би хто нічого не говорив, но вони завжди допомагають армії, і якби не було волонтерів, то би ми б вже давно би програли, але завдяки таким людям, які дістають все з нічого, ну, ми наближаємо нашу перемогу. Тому ці люди теж є найцінніші, родичі, знайомі. Ну, найголовніше – це люди, які зі мною були в окопі, які зі мною пройшли війну, і які далі ми спілкуємось. Ці люди теж є найголовнішими, тому що військовий, він вже якщо був на нулю, він і буде постійно військовим. Тобто колишніми військовими не бувають. Ці люди понад усе, вони найголовніші, ну, які наближували нашу перемогу, які працювали над тим. Військовослужбовці, які віддали найцінніше своє життя в нашій незалежності. Ці люди будуть в перших лавах, герої не вмирають, слава Богу, я їх всіх пам'ятаю, хто загинув, хто, кого я врятував. І ці люди, вони в наших серцях, і вони будуть найголовніші, тому що вони віддали найцінніше, що вони мали, і вони віддали все. Тому це найголовніші люди, які будуть завжди в очах, коли ти чуєш слово «перемога».
Що б ви хотіли побажати нашому українському майбутньому поколінню?
З дітьми спілкуйтеся, діти завжди нас заряджають, навіть військових, бо коли ти бачиш дитину, а вона постійно для тебе відкрита, а ти для неї закритий, то тобі якось незручно і ти відкриваєшся дитині спокійно. Тому е, мене трошки реабілітовував е, другий В-клас четвертого ліцею Дрогобича. Е, ну, діти мега позитивні, вони задають такі питання, що навіть дорослі не задають, і це класно. Тобто е, діти завжди будуть реабілітовувати всіх військових, тому нехай молодь завжди спілкується, не закривається, рухається вперед, і Нехай їм щастить, і, бо щастя завжди треба, і нехай успіх завжди в них буде, тому що е, війна – це страшна лотерея, але нехай в цій лотереї завжди тобі буде вести. Я би хотів е, завжди казати, щоб молодь розвивалася, щоб не боялася розвитку. Е, знання – це сила. Чим бі-, е, найбільше це інформація. Хто володіє інформацією, володіє світом. Тому, якщо хочеш завоювати світ, збирай інформацію, вивчай, аналізуй і постійно рухайся вперед. Тоді ти світ захопиш.
Та і не бійтеся спілкуватися з військовими, брати у них інтерв'ю. Це дуже класно і пізнавально. Тож, дякую вам за те, що ви розповіли нам свою історію. Дякую вам за те, що ви робите для нас, для нашої перемоги. А вона обов'язково настане. Тож слава Україні!
Героям слава!